Привіт.
Привет.
Привіт всім. Сьогодні 3 вересня 24 року. Ого, як зубик шатається. Нічого собі. Оу. Вночі була злива, вночі блискавка була, грім, гриміло так страшно. Зранку був туман. Зараз погода нормальна, наче так.
А мы на пикник поедем.
Можливо, колись поїдемо на вихідний, да?
Поедем.
Якщо вилікуємося. Опс, привіт всім.
Привіт.
Сьогодні у нас поход в местный такой центр роботи Лукрато. Державна установа якась там сьогодні проходить. Як це називається?
Ярмарок.
Ярмарок вакансій. Не знаємо, що воно таке, як воно буде. Мабуть, там будуть роботодавці, які будуть пропонувати роботу. Ну, подивимось. Привіт.
Привіт.
Вийшли ми, значить, з
Лукрато.
Да, це.
Агенція.
Ну, да, агенція, там було ярмарок вакансій.
Працевлаштування.
Ну, що можу сказати, емоції гарні. Підходили до всіх, хто наймає українців, залишили всюди свої дані, взяли якісь там деякі наработки. Треба буде вдома їх опрацювати, скласти резюме.
От. Вже деякі зустрічі навіть зробили.
Да, післязавтра їдемо на першу зустріч.
Да, перше післязавтра поїдемо, подивимося. Це поки найкраще, що ми там бачили. Набрали різних там контактів, всяких таких. І свої ж теж позалишили, я вже сказав. Багато дуже народу було. Ми навіть не думали, що будемо там з 10 до 12, поки вона буде проходити. Ми думали, там швидко все зробимо за півгодинки.
Всі 2 години від дзвінка до дзвінка там спілкувалися.
Да, ми навіть ще спілкувалися з людьми, а деякі вже збиралися додому. А ми ще там з ними про щось розмовляли. Вот. Ну, що можу сказати, робота, в принципі, є. Різна. На різну заробітну плату, на різних умовах. Де хочеш, і на будівництві, і на верстатах, і на озелененні вулиць, і різні агенції. Ну, подивимось, будемо працювати, будемо опрацьовувати і шукати.
Да, і в нас все вийде.
Обов'язково вийде. Все, всім пока. Привіт! Вийшли в магазин.
Я большой.
Даньки наче краще вже. Бачите, який веселий? Привіт! А вон там чувак ходить, короче, шукає скарби. З металодетектором. А то наш Нікітка гуляється, ходить. Дивись, щось, підкидає щось. Не впадеш?